Сьогодні ми вирішили влаштувати екстремальне позашляхове випробування для нової генерації Suzuki Jimny, бо виїхали аж на Драгобрат. У дизайні новачка збереглося багато рис від попередників. Це і плаский капот, круглі фари, щоправда, вже світлодіодні, ліхтарі в бампері. Така мімішна зовнішність сподобається навіть жінкам. Під новими яскравими кольорами і іграшковим стилем Джимні четвертої генерації вміло приховує характер безкомпромісного позашляховика. Цікаво, що нова генерація стала на п'ять сантиметрів коротшою, і це найменший у лінійці марки автомобіль. При цьому салон тепер просторіший, але багажник і досі мізерний, усього вісімдесят п'ять літрів. З іншого боку, якщо скласти спинки, то увійде триста п'ятдесят п'ять літрів. Інтер'єр став виглядати сучасно. З'явився монітор мультимедіа на сім дюймів і обладнання, про яке не могли і мріяти власники старих Джимні. Система автоматичного гальмування, автоматичне перемикання дальнього світла і навігаційна система. Поки що до нас надходять тільки топові версії з автоматом. Пізніше з'являться і комплектації з механічною ка пе пе. Японці трошки перестрахувалися із цифрами глибини броду, тому що в характеристиках вказано тридцять сантиметрів без потім заїзду на ес те о. А відповідно, напевно, можна і більше, тому що і генератор, і повітрозабірник під капотом розташовані дуже високо. Тому думаю, що і пів метра – це не проблема. Отож, Suzuki Jimny, ми трохи проїхалися асфальтованими дорогами. Там ти розумієш, що Jimny так став кращим за попередника. У Jimny під капотом тепер потужніший мотор, півторалітровик на сто дві кінських сили, щоправда, тільки сто тридцять номів тяги, здається, небагато, але з'їжджаючи з асфальту на бездоріжжя, усі ці недоліки перетворюються на переваги. Тому що в першу чергу я згадую про нерозрізні мости, про рамну конструкцію, про коротку базу, про кліренс двадцять один сантиметр. Шикарна комбінація для бездоріжжя. Ось тут зараз, піднімаючись а, лісами в напрямку Драгобрату, ти розумієш, що машина створена для оффроуду. Особливо, коли вмикаєш понижений ряд передач, тоді здається, що тяги стало вдвічі більше. Машина впевнено долає більшість складних ділянок, каміння, багнюку і дивує те, наскільки великі ходи у амплітуди, як схрещуються мости. Що дуже круто в порівнянні з попередником, що тепер у Джимніка з'явився демпфер у кермі. Він амортизує певні удари від дороги і не передає їх на кермо і на руки водія. Більше того, тепер електропідсилювач, а не гідропідсилювач, він не забирає потужністю мотора і, здається, навіть трошки точніше. Він вміло чіпляється за бездоріжжя і легко виїжджає, тому що важить дуже небагато. Машина вагою трошки більше тонни – це, ну, колосальна перевага для оффроуду, тому що на тебе не діють якісь закони фізики, які діють на важкі автомобілі. У Джимні фактично немає конкурентів, тобто Позашляховики з нерозрізними мостами спереду, ззаду і з рамною конструкцією – це хіба що УАЗ і Jeep Wrangler. Тобто, ну, невеликий вибір, але при цьому вони не є прямими конкурентами, і Джимні грає у своїй власній лізі.